Всім привіт, хто завітав на мій канал Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні кінець місяця листопада, двадцять восьме число. На вулиці дуже прохладно, то я в приміщенні. Так як я люблю квіточки, я вирощую їх. Це такі рослинки, як колеуси. Я хочу показати, які сорти у мене є, поділитися з вами. Маю я три сорти Візард. Минулого року я їх сіяла з професійного насіння. Мені дуже сподобалися вони, їхні відтінки. Ці рослинки, коли їм достатньо світла, сонечка, у них дуже гарні відтінки. Коли не вистачає їм світла, вони, у них більш зелені відтінки. Ну, нерозбірчливо так виглядають. Але коли сонечко, це дуже красиві і гарні рослинки. Це сорт Веселка. Ці жив... такі живці я купувала в Аліни Рогач. В неї дуже багато сортів. То я собі придбала, і деякі вже в мене є. Цей сорт, коли набирає сонця, світла, дуже гарних відтінків. У нього різні відтінки. Такий сорт. Я буду, я англійську не вивчала в школі, вивчала німецьку, то мені трош, трішки трудно озвучувати по-англійськи, то я за допомогою інтернету буду озвучувати, як називаються. Якщо щось не так, то я надіюся, що ви мене зрозумієте. Це сорт Japanese Giant. Це ще в маленькому стаканчику, ще не перевалила в більші, тому що ще деякі стоять на вкоріненні. Це сорт Space Cake. Такий сорт, дуже гарний відтінок в нього. Це як осіннє листячко, літом дуже гарно виглядає. Сорт Інфно. Теж гарний сорт. Це сорт Енчі Болфентес. Цей мені дуже сподобався. Це Chelsea Rose. Такий гарненький.
Цей сорт дуже яскравий робиться, коли сонечко, це доктор Ву. Такий цікавий сорт. Це Solar Flare. Я на нього казала, це вишиваночка. Дуже гарно він різними кольорами. І дуже гарно, коли коло темних кольорів він, то вигляд, вигляд дуже гарний в нього. Це Колеус Сорис. Теж гарненький. Такий сорт називається Peter's Fans. У нього великі листочки, тож дуже гарно він дивитися з сторони на нього. Це сорт Тапестрі. Це крупнолистковий сорт, дуже гарненький. Це бурштиновий мед. Дуже гарний відтінок, коли зелене все темне, а це листячко стає такого жовто-салатового відтінку. Це сорт Lime Shrimp. Я його посадила, і в мене курка його об'їла, тільки залишилося чуть, і я його поставила на вкорінення. Тож я великого куща не бачила, але мені він сподобався. Це гарний сорт, потужний кущик росте. F I A S H N E T. Читаю почти по буквах, не знаю, чому так воно мені перевело. Це сорт Ейджі Донал Сефіна. Ну, він гарний, яскравий, мені сподобався. Тут його поставлю. Це сорт Доктор Ву. Е, зразу він такий зелененький, потім він міняє колір, листячко, всі кінчики його стають як то біло-жовті, дуже гарний потім стає цей сорт. Це сорт Фешнестокі, теж гарний, тому що темненький, таких кольорів літом хочеться бачити.
Таких різних відтінків бувають колеуси. Це дуже красиво. Тож я їх вирощую. Є, котрі я вже перевалила в такі більші стакани, а є, котрі ще стоять на вкоріненні. Це ті, котрі стоять на вкоріненні у мене. Ставлю я їх в такі ящики пластмасові і накриваю перші дні, провітрюю. І коли появляються вже корінчики деяких, я їх залишаю вже більше відкритими, а потім знову прикриваю, тому що світло буває відключають в нас. Ось такі вони красунчики, колеуси. У мене вони стоять на стелажах, під, підсвітка тут. Ось бачите, тут я забрала, щоб показати. Тут котрі в корінині вже скоро треба їх прищипувати верхівки. Тут на стелажі ще пеларгонії. Я ще буду їх показувати вам. Світло я не виключаю, тому що виключають по п'ять, по шість годин світло щаста. І щоб рослинки не охолоджувалися корінчики, я постійно включене світло в мене. Тож, друзі, дякую всім за увагу, за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, підтримайте канал, тому що я не так довго його знімаю. А щоб не пропустити, підписуйтесь, буде багато цікавого. Всім мирного неба, до зустрічі, пока-пока.